Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Олени Пчілки «Як швидко літо проминуло». Як швидко літо проминуло. Прийшла осіння пора. Немов на крилах полинуло кохане літечко з двора. Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки. Вітрець не віє вже тепленько, жене понурії хмарки. Посох горошок на городі, мачок вже цвіт давно згубив. Високий соняшник на грядці журливо голову схилив. А давайте ще раз повторимо цей вірш за допомогою картинок. Як швидко літо проминуло, прийшла осіння пора, немов на крилах полинуло кохане літечко з двора. Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки, вітрець не віє вже тепленько, жене понурі хмарки. Посох горошек на городі, мачок вже цвіт давно згубив, високий соняшник на грядці журливо голову схилив. Дякую всім за увагу!